Я мільйонер, який заробляє 400 тисяч доларів на рік, ось мій скромний щомісячний бюджет. Мільйонер з бюджетом звичайної людини, як Фарес Ксебаті навчив мене цінувати фінансову свободу. Історія Фареса Ксебаті, 33-річного підприємця з Детройта, який заробляє 400 тисяч доларів на рік і при цьому живе, по суті, як звичайна людина, справила на мене глибоке враження. Не тому, що він мільйонер, а тому, що він вибрав шлях усвідомленого споживання та інвестування, який, на мою думку, є ключем до справжньої фінансової свободи. Ми часто бачимо приклади людей, які починають заробляти великі гроші і тут же починають витрачати їх на предмети розкоші, не замислюючись про майбутнє. Але історія Ксебаті – це ковток свіжого повітря, приклад того, що можна бути успішним і при цьому зберігати фінансову дисципліну. Я завжди вважав себе досить розумним у фінансових питаннях. Мав заощадження, інвестував, намагався не влазити в борги. Але побачивши бюджет Ксебаті, я зрозумів, наскільки я звик до певного рівня витрат, який, можливо, був не зовсім виправданим. Його підхід – це не аскетизм і відмова від усіх радощів життя, а скоріше, усвідомлений вибір того, на що варто витрачати гроші, а на що можна заощадити. Чому так важливо не рости витрати разом з доходом? З мого досвіду, інфляція способу життя – це дуже поширена проблема. Як тільки людина починає заробляти більше, вона починає звикати до більш дорогого способу життя. Починає купувати більш дорогі машини, їздити в більш дорогі ресторани, жити в більш дорогих квартирах. І дуже легко втратити контроль над ситуацією, і в підсумку опинитися в ситуації, коли ти витрачаєш більше, ніж заробляєш. Це не тільки позбавляє тебе можливості накопичити капітал, але й створює постійний стрес і невпевненість в майбутньому. Ксебаті прекрасно усвідомлює цю небезпеку. Він говорить про необхідність брати кредити нижче своїх лімітів. Це означає, що потрібно купувати нерухомість, брати іпотеку, але не на максимальну суму, яку банк готовий надати, а на ту, яка комфортна для твого бюджету. Саме це він і зробив, купивши квартиру в Дубаї за 354 тисячі доларів і виплачуючи по іпотеці всього 1750 доларів на місяць. Бюджет, який надихає. Я уважно вивчив бюджет Ксебаті, і він справді вразив мене своєю простотою та розумністю. Ось основні статті витрат. Тарифний план, мобільний зв'язок 103 долари. Тут навіть коментувати нічого. Вартість підписки та членства 143 долари. Це цілком розумні витрати на необхідні сервіси. Страхування 195 доларів.
Обов'язкові витрати, які не можна ігнорувати. Транспорт – 687 доларів. Тут все залежить від місця проживання і способу життя. Особисті витрати – 1220 доларів. Тут можна по-різному, але Ксебаті, схоже, намагається тримати цю статтю витрат під контролем. Житло – 1750 доларів. Як я вже говорив, це дуже розумна сума для людини з таким доходом. Харчування – 2199 доларів. Тут, можливо, можна заощадити, готуючи вдома, але в цілому сума виглядає адекватною. Заощадження та інвестиції – 17 682 долари. Ось це вражає. Це більше половини його доходу, який він спрямовує на створення капіталу. Мій особистий досвід і висновки. Побачивши бюджет Ксебаті, я вирішив провести невелику ревізію власних витрат. І, чесно кажучи, я був трохи здивований. Виявилося, що я витрачаю більше, ніж міг би. Не в якихось конкретних статтях, а в цілому. Я просто звик до певного рівня комфорту, який коштував мені чималих грошей. Я вирішив, що пора щось змінювати. Я почав більш усвідомлено підходити до своїх витрат. Я перестав купувати речі, які мені не потрібні. Я почав готувати вдома частіше. Я почав шукати кращі пропозиції. І, як не дивно, я почувався краще. Не тому, що я став економити, а тому, що я став більш усвідомленим у своїх рішеннях. Що я почерпнув з історії Фареса Ксебаті? Усвідомленість – ключ до фінансової свободи. Потрібно розуміти, куди йдуть твої гроші і навіщо ти їх витрачаєш. Не потрібно рости витрати разом з доходом. Потрібно зберігати фінансову дисципліну, навіть коли у тебе багато грошей. Заощадження та інвестиції – основа фінансового благополуччя. Чим більше ти відкладаєш і інвестуєш, тим швидше ти досягнеш фінансової свободи. Не потрібно боятися економити. Економія – це не аскетизм і відмова від усіх радощів життя, а скоріше, усвідомлений вибір того, на що варто витрачати гроші, а на що можна заощадити. Фінансова свобода – це не тільки про гроші, але й про усвідомленість, дисципліну і контроль над своїм життям.
Поради, засновані на досвіді Ксебаті. Складіть бюджет. Запишіть усі свої доходи та витрати. Це допоможе вам зрозуміти, куди йдуть ваші гроші. Автоматизуйте свої заощадження. Налаштуйте автоматичний переказ певної суми грошей з вашого чекового рахунку на ощадний або інвестиційний рахунок. Зменшіть непотрібні витрати. Проаналізуйте свої витрати та знайдіть способи їх зменшення. Наприклад, ви можете скасувати підписку на послуги, якими ви не користуєтесь, або почати готувати вдома частіше. Інвестуйте у своє майбутнє. Почніть інвестувати якомога раніше. Чим раніше ви почнете, тим більше часу у вас буде, щоб ваші інвестиції зросли. Не порівнюйте себе з іншими. Кожна людина має свій власний шлях до фінансового успіху. Не порівнюйте себе з іншими і не дозволяйте їм впливати на ваші фінансові рішення. Пам'ятайте про свої цілі. Навіщо ви працюєте і навіщо ви економите? Пам'ятайте про свої цілі та використовуйте їх як мотивацію для досягнення фінансового успіху. Перегляньте свої витрати щомісяця. Життя змінюється, і ваші витрати також можуть змінюватися. Переглядайте свій бюджет щомісяця, щоб переконатися, що він все ще відповідає вашим цілям. Пам'ятайте, що невеликі зміни можуть призвести до великих результатів. Не потрібно робити радикальні зміни у своєму житті, щоб досягти фінансового успіху. Невеликі зміни, внесені послідовно, можуть призвести до великих результатів. Історія Фареса Ксебаті – це не просто історія про мільйонера, який живе скромно. Це історія про те, що фінансова свобода – це не тільки про гроші, а й про усвідомленість, дисципліну і контроль над своїм життям. І що кожна людина, незалежно від свого доходу, може досягти фінансової свободи, якщо буде жити не за коштами і направляти надлишки на заощадження та інвестиції. Я впевнений, що його приклад надихне багатьох людей на шляху до фінансового благополуччя. Фінансова свобода – це не пункт призначення, а подорож. Насолоджуйтесь процесом і не забувайте про свої цілі.